Для прикрашання цих чудових пасок я використовувала швейцарську меренгу. Це ідеальна і надзвичайно смачна глазурь для паски. У цьому відео покажу, як приготувати стійку, білосніжну та блискучу швейцарську меренгу, яка чудово тримається на пасці і не тріскається. І ще один плюс – білки дуже швидко збиваються. Жовтки відділяємо від білків. Підготуємо білки, цукор, лимонний сік і дрібка солі. Врахуйте вагове співвідношення білків і цукру 1 до 2. В миску додаємо білки, цукор, лимонний сік і дрібку солі. І все перемішуємо віничком. В каструлю з водою кладемо миску з білками і вмикаємо газ. Далі, помішуючи вінчиком, нагріваємо суміш на водяній бані до повного розчинення цукру. Це можна перевірити, взявши суміш між пальцями. Підігрів до 50 градусів зайняв у мене близько 3 хвилин. Знімаємо миску з водяної бані і одразу збиваємо білки міксером. Це у вас займе близько 3-4 хвилин. Збиваємо білки до стійкої блискучої маси, що добре тримає форму. Найпростіший спосіб нанесення – просто занурити шапочку паски в миску з глазур'ю. І виходить дуже симпатичний і ігривий чубчик. Можна просто нанести глазур ложкою, і виходять дуже гарні хвилі. З частини глазурі можна спекти фігурки бізе і ними прикрасити паску. І з особливим задоволенням таку пасочку будуть їсти діти. Можна декорувати паску мигдалевими пелюстками, з яких ми сформуємо гніздечко. Викладемо в нього трохи глазурі та зафіксуємо на ній гарненькі яйця. До речі, це я купила такі цукерки. Краєчки глазурі теж прикрасимо мигдалевими пелюстками, доповнимо декорування подрібненим гарбузовим насінням. А срібні перлини додадуть сяючого ефекту. Вони красиво переливаються на білосніжній мерензі, створюючи враження ніжного блиску чи навіть роси. І ще одна ідея для декору – це кокосова стружка. А на завершення легенька стрічка навколо паски. Така дрібниця, а скільки тепла! Також пасочку можна прикрасити шоколадним гніздечком. А робиться воно надзвичайно швидко, за пару хвилин. І як я його робила, ви побачите в наступному відео. Пасочку по колу я прикрасила гарбузовим насінням і завершила прикрашання білими перлинками. Ось такі в мене вийшли веселі пасочки. Дякую за перегляд і щиро вітаю вас з прийдешнім Великоднем!